Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська двісті сімдесят один. І, як завжди, вихідні дні показуємо вам трошечки автомобілів. І минулого разу я обіцяв, що покажемо вам буси. Зараз ми до них дійдемо, але покажемо тут ще буквально десять автомобілів перед ними, можливо, бачили в минулому випуску. І все. В принципі, сьогодні буде коротенький випуск. По-перше, дощ, по-друге, вже пізно щось ми приїхали. Завтра в мене не виходить знімати. Сьогодні День Конституції. Вітаємо всіх українців з Днем Конституції. Дякуємо всім Збройним силам України, хто боронить нашу землю. Величезно вам дякую, хлопці і дівчата. Покажемо ряд автомобілів, але рекордний, антирекордний у нас перегляди на попередньому відео. Чи це від мене залежить, чи від нас залежить. Від цього. В принципі, ми ніколи гналися за переглядами, тому що у нас трошки інша ціль, але все одно неприємно, коли переглядів в цьому році найменше, це минулий випуск. Тому, можливо, покажемо менше автомобілів, формат. Таке покарання буде для всіх. Ага. А можливо, а можливо, просто чесно, фізично не встигаємо сьогодні більше показати, тому дуже швидко переходимо до автомобіля. Він був минулого разу, тому просто цей ряд вже захватимо, щоб не показати вам десять бусів і все. Отже, Outlander від Mitsubishi, чотирнадцятий рік. О, поліцейський на моєму велосипеді. Так, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Передній привід, США, два ключі, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Максимально показувати, як то можна зробити. Так, Nissan Qashqai. Е, може, не знаємо, в чому причина, тому якщо трошки якась звук, зрозумію, що неприємно, але вибачте, будемо вирішувати цю проблему. Далі, Nissan Qashqai – це сімимісне авто, механіка, повний привід, Європа, два ключі, ціна одинадцять шістсот. Так, на черзі Kia Ceed, одинадцятий рік, двісті тридцять шість тисяч на один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість триста. Мені здається, ми всі їх показували, да? А щось новеньке, щось помінялось, ну вже покажемо вам. Так, Mazda шість. Ой, шоста, п'ята, це ж у нас мінівенчик. Шостий рік, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу, двохлітровий бензин, сімимісне авто, механіка, передній привід, Європа, ціна чотири сімсот. Ось дивіться, із е, чотирьох автомобілів три сімимісних. Бачите, як будто сьогодні відбирали ми.
Універсалі. дві тисячі другий рік, триста сім тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, один ключ, ціна чотири тисячі чотириста. Так, далі у нас Mercedes-Benz B сто вісімдесят, чотирнадцятий рік, п'ятдесят п'ять тисяч на одометрі. Це один і вісім дизель, автомат, п'ятимісне авто, передній привід, Польща, два ключі, ціна одинадцять п'ятсот. Ну, чого ти ходиш за, поза мною? Переді мною ходи.
А що, це ти прикольний?
Ну, що? О, дивіться, яка красота. Яка ж краса. Друзі, ви подивіться на цю мощу. Ой, клас. Honda Pilot. вісімнадцятий рік. сімдесят дві тисячі пробігу всього-навсього. три і п'ять бензин. Автомат, сім місць, повний привід, США дев'ятнадцять сімсот. А якщо Alltrack, це повнопривідний. Гольф Alltrack, шістнадцятий рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, повний привід, як я вже говорив, Швеція, два ключі, ціна тринадцять дев'ятсот. В універсалі він точно не було його, і пілота не було. Чи щодня там десять-п'ятнадцять автомобілів тільки заїжджає, щось купується, щось виїжджає. І, друзі, перед тим, як ми покажемо вам далі авто, ти знімай. Давай два знімемо, а потім я розкажу з приводу наших соцмереж. Або ти знімай, а я паралельно буду розказувати, щоб не втрачати час. Отже, Opel Zafira, десятий рік, двісті тридцять одна тисяча пробігу, один і шість бензин, семимісне авто, бачите, сьогодні день мінівена якогось. Е, механіка, передній привід, Бельгія, два ключі, шість дев'ятсот п'ятдесят. Поки буду кажу, де нас шукати, як онлайн можна все дивитися швиденько. Так, бі ем ве ікс п'ять, восьмий рік, трьохлітровий дизель, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу, автомат і номер власника вам показуємо. Авто на вихідні заїхало.
Вже на другу.
На другі вихідні заїхало.
Ну і все, переходимо ми до інформації. Ось там огляд авто написано. Це наш авторинок. Ось такий він великий. Більше двохсот п'ятдесяти автомобілів знаходиться постійно на майданчику. Тому, друзі, хто хоче продати швидко авто, приходьте до нас. Всі умови для того, щоб ви чи самі продавали автомобіль, чи залишали його у нас, і наші менеджери будуть його професійно продавати. Ми вміємо продавати авто, більше ста автомобілів ми продаємо щомісяця. І це підтверджені факти, які ви можете дивитися в наших соціальних мережах, тому що ми виставляємо фото. Не всі фото ми виставляємо, але більшість виставляємо, коли люди дають дозвіл, тому що багато не дають дозвіл для того, щоб ми публікували їх. Тому, друзі, хочете продати до нас, всі комфортні умови, більш детально знизу в описі під відео все є. Хочете придбати авто, теж приїжджайте, як я вже казав, величезний асортимент, гарні комфортні умови, не дивлячись на те, що тільки що півгодини назад йшов дощ, вже асфальт сухий, бачите. Тобто є асфальт, не потрібно там, можна ходити на підборах, можна ходити в білому взутті, ось ви бачите, і все у вас буде добре. Кожен автомобіль ви маєте можливість, ми відкриваємо вам, тест-драйв робимо. Якщо потрібно більш детальний огляд, товщиноміром лакофарбове покриття перевіряємо. Огляд авто, підйомник у нас є, комп'ютерна діагностика у нас є, експерти є, де дадуть експертний висновок з приводу номера кузова, номера двигуна, всіх агрегатів. Все у нас на місці, а найголовніше, що у нас є договір куплі-продажу на місці. Тобто ви приїжджаєте, всі комфортні умови, наша головна ціль зробити то швидко, щоб ви придбали автомобіль, не витрачали там цілу добу чи дві. А ще найголовніше, це безпечно, щоб ви придбали авто. Тому вся інформація про автомобіль ми маємо, всі умови створюємо, тому робимо все для того, щоб підвищити якість продажу автомобілів е, у всій країні, не тільки у нас. Тому вон, люди бібікають нам, бачите. Е, все, друзі, тоді е, вся інформація, обов'язково я вам про це сказав. Е, і хоча на вулиці зараз прохолодно, але коли виходить сонечко, дуже спекотно. Тому ми ще придбали е, новітнє оснащення, обладнання для е, заправки кондиціонерів, автокондиціонерів. Тому, е, якщо у вас кондиціонер дує не так, як ви хотіли би, приїжджайте до нас, зробимо діагностику, дольємо фреон, перевіримо тиск, е, щось дольємо, щось поміняємо. Там, коротше, професіонали знають, що робити. Головне, що у нас ця послуга є. Ви приїжджайте і обов'язково робіть все для того, щоб вам було комфортно їздити в вашому автомобілі. Тому найновіше обладнання на заміну фреона в кондиціонерах вашого авто у нас теж є. Ну і ще й багато всяких плюшечок, не буду зараз про них говорити. Все, поїхали, переходимо до бусів. У нас е, представлено їх трошечки там є. Е, Opel Vivaro, пасажир, чотирнадцятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, дев'ять місць, передній привід, Швейцарія, два ключі, ціна п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят.
Найдіть відмінність, так? А відмінність в чому? За це Рено, це Opel, а відмінність в чому? В значку і в рішоточки, да? Все інше, в принципі, <laughs> те саме. Тому що три автомобіля таких, що трішоточки, ну і бампер.
Тут фара.
Так, Renault Trafic, пасажир, дві тисячі дев'ятий рік, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. Двохлітровий дизель, механіка, дев'ять місць, передній привід, Європа, один ключ, ціна дев'ять триста. По кузову відмінності ти не бачиш, да? Таке не ну, хоча різний рік, але, в принципі, трафіки, Opel Vivaro, Nissan Primastar, це ось три однакових кузова. Так, далі, Renault Trafic вантажівка, одинадцятий рік, шістсот вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, два і п'ять дизель, механіка, три місця, у нас передній привід, Німеччина, два ключі, вісім сто п'ятдесят.
Це ти бачиш.
Бо ми йдемо до Renault. Так, Renault Trafic, пасажир. Це у нас шостий рік, двісті шістдесят сім тисяч пробігу, два і п'ять дизель, механіка, вісім місць, передній привід, Нідерланди, один ключ, додаткова гума, ціна сім п'ятсот. Ford Transit, дванадцятий рік, двісті шістдесят шість тисяч пробігу, два і два дизель, механіка, три місця, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна десять п'ятсот. Це у нас вантажівка. Так, тут не видно, але це у нас спринтер. Mercedes Sprinter, це не каратиш, це такий середня, я так розумію, база. Так, що тут? чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят вісім чи п'ятдесят шість тисяч пробігу, два і два дизель, механіка, три місця, задній привід, Німеччина, два ключі, ціна вісімнадцять п'ятсот. Не достає трошки нам до показати вам. Це, мабуть, каратиш, а ось середня база. Тому що є ще спринтер довший. Ото, мабуть, коротесенький у нас база, а оце ось у нас середня, мабуть. <laughs> Це треба всі разом три поставити, щоб розуміти деякий. Так, Mercedes-Benz Sprinter триста шістнадцять вантажівка, одинадцятий рік, двісті сімдесят сім тисяч пробігу, два і два дизель, механіка, три місця, задній привід, Німеччина, три ключі, ціна дванадцять вісімсот. Тут.
Що?
Вони всі всередині однакові.
Середня одна. Так це ж однакові машини. А що у них повинно? Руль, кермо є, да, і сідушки, і панелі. Ну от крафтер трошечки буде інше, тому що е, крафтер у нас, е, бачите, з будою ззаду, да, але він ще місний, плюс ще ззаду тент. Отже, крафтер, вантажівка, дванадцятий рік, механіка, шість місць, задні якісь строїтелі. Каже, вони всі однакові. І цей теж буде, як попередніх перед крафтером два. Так, Mercedes-Benz Sprinter триста шістнадцять, вантажівка, дванадцятий рік, триста сімдесят дві тисячі пробігу, два і два дизель, механіка, три місця, задній привід, Німеччина, два ключі, ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, Opel Movano, вантажівка. І мені подобається цей напис, ідеальний. дев'яносто п'ята наша бригада, прапорець. Так, восьмий рік, чотириста тридцять одна тисяча пробігу, два і п'ять дизель, механіка, три місця, передній привід. Європа, два ключі, ціна сім п'ятсот. Оце треба заставочку зробити, щоб підгорали сраки у тих всіх, хто пишуть коментарі за режим, т-т-т, підараси, блядь. Вибачте, вже не стримуюсь. Сусідні наші ці, я вже не вистачає сил в них. Так, Renault Trafic, одинадцятий рік. Причому тут за режим і взагалі хто сказав вам, що я за за режим чи проти за режим? Я про позицію взагалі в світі і з приводу війни, яка триває вже не один рік, і наші хлопці і дівчата боронять нашу землю, всі повинні допомагати, він там щось тявкає, задушив би. Приходь, друже, якщо ти там знаєш ці коментарі за, за режим, просто приїдь до нас, ти ж там тявкаєш, хоч я до тебе, якщо ти в Україні, приїду в любе місто. І тобі розкажу, що там, як, і пошлю тебе, куди мені дружина тільки що сказала, щоб ти йшов. За руським кораблем, да. Отже, Renault Trafic, одинадцятий рік, триста п'ятдесят вісім тисяч пробігу, два і п'ять дизель, механіка, шість місць, передній привід, Європа, два ключі. Додатково у нас гума тринадцять п'ятсот. Що, і будемо завершувати Mercedes-Benz Sprinter триста шістнадцять, щось вони всі однакові. <laughs> тринадцятий рік, триста тридцять п'ять тисяч пробігу, два і два дизель, механіка, три місця, задній привід, Німеччина, один ключ, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Оце довга база, видно, да? До приколдесно, реально він дуже дов-, довгенький.
Не знаю, чи максимальна, але скоріш всього це максимальна. Там у нас є середня і є перший, ми показували Мерс, він коротенький. Дивлячись, ти хочете. Да, ось туди, по діагоналі. Будь ласка. Друзі, на цьому все. Люди шукають автомобіль, а хтось шукає, як звідти. Настільки у нас великий е, авторинок. Тому е, ось бачите, приходять і вже дивляться. О, Фордік, дивіться, електрик. Е, автомобіль, до речі, дуже гарно виглядає. Ми ще такого не бачили, так? Да? Приїхав тільки на вихідний, давай покажемо людям. Ford Focus, електро, двадцять чотири кіловати, пробіг дев'яносто тисяч, шістнадцятий рік, номер власника покажемо, шість дев'ятсот. Ось альтернатива, якщо ви хочете, альтернатива ліфу, да? двадцять чотири кіловати, ну першому ліфу, але це шістнадцятий рік. Е, ось дев'яносто тисяч пробігу, дивіться, шкіряний комбінований салон, це Фордік. Електроавтомобілі, ціна досить таки шість дев'ятсот. Ми якраз сьогодні з дружиною обговорювали цей момент, да? Тобі подобається? Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Дякую, хто до нас додивився до кінця. Антирекорди давайте більше не будемо бити. Хай вже те, що відео було, хай залишається там уже з цим переглядами. Можливо, хтось перейде на попереднє і подивиться, нам буде дуже приємно. На цьому будемо завершувати огляд сьогодні. У нас День Конституції. Ще раз всіх вітаю зі святом, всіх українців. Не просив, але буду просити. Якщо ви там боти і всі інші з інших країн, не пишіть краще, не пишіть. Нащо вам свої нервові клітини витрачати, нам свої. Ми, українці, розберемося, що нам робити. Да, дружина показує, ось за руським кораблем всім, хто наші країни не хочете називати, це болото, з болот. Не пишіть нам в Ютубі. Дивіться свій там Рутюб, там, коротше, гнійте там у себе. Не треба на нас. Все, дякую ще раз нашим Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезне дякуємо. Всі разом, нагадаю, тільки всі разом ми зможемо вигнати ворога. Тому донатьте, робіть все для того, щоб найшвидше прийшла наша перемога. Все, на цьому будемо завершити. CAR MARKET, місто Житомир. Завжди раді бачити адекватних, нормальних людей, хто бажає продати або придбати автомобіль. Все, пока, до зустрічі, побачимося через тиждень. Слава Україні і героям слава!